Сонечко вітаємо, встаємо разом з ним. Зарядку починаємо під небом голубим. Приготуйтеся до нашого уроку. Дізналися, який сьогодні день? Правильно, ми дізналися за допомогою числа та місяця. А числа та місяці, вони вміщені у нас у календар. Наприклад, наступний після вчорашнього батьки сказали, бо ви бачили в новинах, можливо, подивилися в телефоні чи подивилися в календарі. Сьогодні на уроці ми поговоримо про дивний винахід, яким користується кожна людина. Він є в кожному будинку. Це календар. Присвячений саме календарю. Ми з'ясуємо, які спостереження за природою допомогли людині створити календар, і дізнаємося про його призначення. Він тебе не підведе, бо точний рахунок дням веде. Це календарик, абсолютно з вами згодна. Від латинського календе. Цим словом римляни називали перші й останні числа місяця. Календар – це система або спосіб числення часу. Список днів усього року з поділом на тижні та місяці. Перед вами звичайний календар. Дізнаєтеся про тривалість дня, про час сходу й заходу сонця і, напевно, не кожен замислюється над історією такого своєрідного щоденного підручника людини. Тим часом він має дуже довгу та складну біографію. Ані календарів. Як тоді дізнатися, котра година? Який зараз місяць або день? Упевнено розрізняти пори року було б особливо важко в тих частинах світу, де температура протягом року майже не змінюється. Тобто немає різкого переходу від холоду до тепла або інакше. Адже дуже швидко вони зрозуміли, що тіла на небі переміщуються в певній послідовності, та що можна використовувати ці переміщення та вимірювати хід часу.
Зіставляти їх із явищами, які повторювалися періодично. Зміна дня і ночі, зміна пір року тощо. Коли людина почала вирощувати хліб і збирати врожай, вона помітила, що час посіву щорічно припадав на один і той самий час, відповідно за погодою. Скільки часу минає між посівами? Це була перша спроба людини визначити число днів у році. Стародавні єгиптяни першими визначили тривалість року з високою точністю. Вони знали, що кращим часом для посівів був час після щорічних розливів річки Нілу. Помітили, що між розливами минає 12 повних місяців по 30 днів. Щорічно, майже одночасно з початком розливу Нілу перед сходом сонця на небосхилі з'являлася яскрава зоря. Між цими подіями виявилося 365 днів. І це було 6 тисяч років тому. Саме єгиптяни розділили рік на 12 місяців по 30 днів. Наприкінці року в них додавалися 5 додаткових днів. Так і з'явився перший календар. Малюночки, які ж бувають календарі? Ось у нас є настільний календар, перекидний, настінний, кишеньковий, плакатний, відривний і квартальний. Хвилинка цікавинка. Виникнення тижня. Семиденка виникла у стародавньому Вавилоні. Там число 7 було магічним, бо знали тоді 7 металів і 7 блукаючих небесних тіл. Сонце, Місяць, Марс, Венеру, Меркурій, Юпітер і Сатурн. Це і наштовхнуло вавилонян на думку присвятити дні цим небесним тілам. Сучасні дані свідчать про те, що планет зовсім не 7. Металів також існує значно більше. Отже, виникнення тижня від вавилонян – це лише припущення.
Уже перші спостереження за небесними тілами породили науку, яку назвали астрономія, а разом із нею і правила обчислення днів, місяців, років, тобто все те, що називається календарем. Уявіть, що було б, якби раптом не стало ані годинників, ані календарів. Як тоді б ми дізнавалися, котра година, або який зараз місяць чи день? Казали, що упевнено розрізняти пори року було б особливо важко в тих частинах світу, де температура протягом року майже не змінилася. Саме з такою проблемою столкнулися люди в давнину. Адже дуже швидко вони зрозуміли, що тіла переміщуються в певній послідовності, та що можна використовувати ці переміщення для вимірювання ходу часу. Давай з тобою подумаємо. Нам треба зараз обчислити деякі математичні вирази. 37 плюс 41 плюс 13 та плюс 9 буде 100. 300 плюс 60 плюс 5 буде 365. 24 плюс 7 буде 31. 2 додати 19 та додати 7 буде 28. 40 відняти 28 дорівнює 12. 100 мінус 80 та додати 3, 10 буде 30. 35 мінус 5 та мінус 23 буде 7. 97 мінус 37 буде 60. 36 мінус 9 та мінус 23 буде 4. Як ці числа пов'язані з календарем та одиницями вимірювання часу? Давай подумаємо. 365. Що це? Правильно, кількість днів у році. 31. Кількість днів у місяці. 28. Це кількість днів у лютому. 100. Це 100 років або століття. Дивись, у нас є число, наприклад, 12. 12 – це кількість місяців. Правильно. 30 – це кількість днів у тижні. 7. 7 днів тижня. 60. 60 секунд, 60 хвилин, 60 годин. Це одиниці вимірювання часу. Те, що ми сказали, 31 день, 30, 28 днів – це місяці, а 4 пори року.
12 місяців – це один рік. Дивіться, як цікаво. Скажи, будь ласка, чи сподобалося тобі наше заняття? Про що цікаве ви дізналися? Що сподобалося найбільше? З ким ви поділитеся враженнями про це? Чи справилися твої очікувані результати? Будь ласка, у щоденнику вражень або на листочку намалюйте або запишіть те, що найбільше вам сподобалося або запам'яталося. Цеглинку Лего, яка відповідає твоїй роботі на сьогоднішньому уроці, де жовта – це гарна робота, зелена – мені все вдалося, помаранчева – я молодець, блакитна – я працюю добре, червона – мені потрібна допомога і синя – я можу працювати краще.